Свято пачки недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, писні пасочки печуть.
Наші руки ми сплели, ми їх підняли вгору, вийшло диво і краса. Утворилось незвичайне, а чарівні ворота. Ходить матінка весна, кличе діточок вона, перший раз прощається, дозволяється, а на третій раз не пропустити вас.
Другий
В мене писанка нова народилася, швидко писанка моя покотилася, великодній оберіг впав до мене на поріг, міцно писанку тримай і стрибати починай. В мене писанка нова народилася, швидко писанка моя покотилася, великодній оберіг впав до мене на поріг, міцно писанку тримай і кружляти починай. В мене писанка нова народилася, швидко писанка моя покотилася, великодній оберіг впав до мене на поріг, міцно писанку тримай, присідати починай. В мене писанка нова народилася, швидко писанка моя покотилася, великодній оберіг впав до мене на поріг, міцно писанку тримай, тупотіти починай.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама.
Наші руки ми сплели, ми їх підняли вгору, вийшло диво і краса. Утворилось незвичайне, а чарівні ворота. Ходить матінка весна, кличе діточок вона, перший раз прощається, дозволяється, а на третій раз не пропустити вас.
другий